Привіт, герою. Привіт, рідненький. Ти нам усім тут так потрібний. Ніяк не можу я прийняти, що більш тебе не обійняти, що більше жартів не почую, більш не напишу, як ти там. Життя йде, у нас вже осінь, ще зовсім трішки і зима. Та тільки біль все не втихає, бо в цій зимі тебе нема. Такий ще юний, такий сильний, упертий, гордий, запальний. Пішов у бій нас захищати, над нами небо закривати. Чому все так? Не знаю, не скажу. Чому війна найкращих забирає? Тебе забрала, тебе не буде. Чому такі жорстокі люди? Ти так далеко, недосяжний, у нашій пам'яті навіки юний і відважний. Навідуй нас хоча б у снах. До зустрічі, ріднесенький, на небесах.